Ми вирішили перевірити на стандартні показники, яка вода тече з крану та яка якість води, яку ми купуємо з автоматів. Ми купили дві чисті пляшки з водою. В одну тару ми наберемо з крану, а другу з автомату. Також ми здамо воду з крану на мікробіологічні показники. Для цього видають спеціальну тару, яка знаходиться зараз в мене в руках. Але перед цим потрібно продезінфікувати кран, що ми зараз і зробимо. Після цього потрібно, щоб вода збігла протягом п'яти хвилин.
Проби маркуються у нас в кімнаті приймання зразків, реєструються в журналі, оформляється направлення, відповідно, де вказується місце відбору, хто замовник, які показники підлягають дослідженню, і з цим направленням доставляється в лабораторію, там, де вони проходять відповідні дослідження.
Прийшли довгоочікувані результати дослідження Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. І відповідно цих документів вода з крану та автомату виявляється майже однаковою за такими показниками: залізо, загальна жорсткість, марганець та ступінь кислотності, а також санітарно-бактеріологічні дослідження води з крану. Чи довіряти Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України або ж купувати воду з автоматів, вирішувати вам.